Отже, аварійка на трактор МТЗ. Маємо жигульовську аварійку на 6 контактів. Це у нас йде переключатель, який знаходиться на приборці в МТЗ, ну чи в ЮМЗ. Ну, а це я змоделював у дві лампочки, якби повороти. І само собою реле. Схема буде в кінці відео. Аварійка підключається на 4 проводи. Два провода це йдуть у нас лівий правий поворотник. Третій у нас йде маса, і четвертий у нас йде до середнього переключателя, до середньої клеми. От. Цей старий в мене переключатель, одна сторона не працює. Показую. Не робить. Друга не робить. От. Працює. Заїдає, він трохи розплавлений. І тепер аварійка. Ну, отак це діло відбувається. Буду ставити на трактор, постараюся зняти відео, як саме там підключаю. А тут схема проста. В кінці відео буде схемка і скріни.